Це теж якісь. Угу.
Але справді, ну, в нас весь клас був такий проукраїнський, і от вона несла в собі оце українське, от навіть якщо зайти на її сторінку, там всюди вишиванки і так далі. Вона була розумною, інтелігентною, таким промінчиком сонечка. Такою її пам'ятаю.
В неї був дуже сильний стержень патріотичний, і в роботі це було теж дуже помітно. Усі проекти, які робила Ярина, вони так інакше чи інакше були націлені на громадський активізм, на просвітництво і на освіту. Я думаю, що Ярина би працювала в цьому далі. Тому, я думаю, будь-які проекти, які націлені на громадську активність, на патріотичність і на просвітництво взагалі українців, це те, що би вона хотіла, щоб ми продовжували робити в першу чергу.
Я побачив в новинах, я побачив фотографію цього під'їзду. Знаєте, нам збрехали спочатку. Поліція тут стояла. Сказали, все добре, не переживайте, всі живі. І це так подарувало якусь надію. Я записав чат, всі живі. Потім побачив Ярка, живого, пораненого, але живого. Потім почали виносити тіла одне за одним. І ніхто нічого не казав, ніхто нічого не коментував, я вже не витримав, я підбіг до водія швидкої, зловив, кажу, скажи, в яку лікарню ти везеш? Він каже, в морг.
Друся була моєю однокласницею, з якою ми 11 років йшли пліч-опліч і продовжили йти вже зараз протягом цих 2 років, поки ми вчимося в університеті. Сьогодні їхала сюди, і я згадала, що от в такий ж самий час ми йшли в школу, ми запізнювалися в школу, ми разом сиділи за партою, а зараз я їду до неї під хату стояти на хвилину мовчання. Це дуже тяжко, дуже боляче.